Стиль. Стиль — це все.
Привіт! Ти на каналі 25 Coffee Roasters і мене звати Дмитро. І сьогодні в нас в гостях елегантна, витончена, сучасна, класична, неймовірна La Marzocco. Та сьогодні в нас огляд на La Marzocco Linea Mini. Про цю кавову машину можна казати дуже багато, дуже довго, чим сьогодні ми з тобою займемось. Тож заварюй собі каву і приєднуйся. Казати про La Marzocco Linea Mini справді можна дуже-дуже довго. Давай почнемо з дизайну. По-перше, La Marzocco Linea Mini – це зменшена форма класичної La Marzocco Linea на дві групи. Витончені чіткі прямі кути лінії, дуже елегантний і всім знайомий дизайн. Та можна зрозуміти одразу, що це за La Marzocco, коли бачиш цю машинку. Ну, навіть не читаючи, що це La Marzocco, подивившись на неї десь збоку, ти розумієш, що це за машинка. Стандартні кольори – це чорний, білий та просто відполірований металевий корпус. Ми ще маємо soft-touch елементи. Це регулятори гарячої води та паровика, перемикач, саме перемикач, не кнопки. До речі, це перемикач, котрий La Marzocco використовує з 1970 року. Він також має тактильне відчуття, ручка холдера також дуже-дуже приємна на дотик, це не пластик, воно таке трошки як прорезинене, що дуже-дуже приємно тактильно. Манометри виконані в класичному вигляді, як на роботу помпи, так і на тиск пару. До речі, прикольно, нещодавно La Marzocco зробила сумісну колабу з Porsche. І вони обрали саме цю модель Marzocco Linea Mini. Porsche обрала свій відомий Porsche 911 Martini. І вони зробили сумісну колаборацію, випустили лімітовану версію. Що стосовно по дизайну. Перейдемо більше до цікавих моментів. Це саме технічна характеристика цієї кавової машини. По-перше, що зроблено дуже зручно, коли тобі треба налаштувати помпу, тобі не треба розкручувати повністю всю кавову машину, як це було раніше, або як це робиться на професійних кавових машинах. Щоб достатися до регулювання помпи, треба відкрити одну зі сторін. Ні, регулювання помпи робиться ось тут. Ось тут є вентиль, куди ти вставляєш викрутку і плоску, і просто плоскою викруткою регулюєш, як в тебе буде працювати помпа. Це перше, таке, що з зручних. Ще що цікавого з цієї кавової машини, що відносить її як до професійної кавової машини, але котру можна використовувати вдома, в офісі і навіть на виїзді. Значить, це наявність ось такого піддону.
Та в неї є накопичувальний бак для води, він невеликий, близько 2-3 літрів. Якщо не помиляюсь, тут повних 2,5 точно є, але ця кавова машина ще переналаштовується на роботу від системи водопостачання. Також можна її переналаштувати на систему роботи від фільтрованої води з великого 18-літрового бутля. Так само і з системою злива. Та ти можеш або ось сюди в піддон накопичувати, в котрому викручується заглушка і вкручується зливний шланг. По внутрішнім моментам, що в нас тут? Два бойлера, один на гарячу воду та пару, інший на приготування еспресо. Та ми тут можемо контролювати температуру, виставляти її і контролювати потужність стимеру. Як це робити? Начебто зовні тут нема ніяких кнопочок. Та, звичайно, зовні вона дуже класична і мінімалістична, але до неї є додаток La Marzocco Home, котрий йде як на Android, так і на iOS, і через нього вже йде повноцінне налаштування кавової машини. Там іде налаштування температури, потужність стімера, так і на налаштування температури для еспресо, котра буде стабільно видавати ця кавова машина. Також там є переналаштування саме системне, звідки кавова машина повинна качати воду, або з маленького бойлеру, або вже з системи водопостачання, якщо вона напряму до неї підключена. Також можна налаштувати попереднє змочування по часу 2 секунди, 3, 5, 6. І також можна інтервал, скільки буде тривати між попереднім змочуванням та повноцінним часом приготування. Це перше, що можна тут зробити. Друге, коли ця кавова машина під'єднується до системи водопостачання, то завдяки тиску, котрий є в системі водопостачання централізованої, можна перевести цю машину на контроль тиску помпи. Тобто починати своє приготування не одразу з 9 барів, а поступово з 3 барів. Є більш контрольованим і дає більш можливості в процесі приготування еспресо, більш з ним гратися, вдосконалювати свої рецепти. Прикольних і корисних систем, що в неї є. Як і в більшості сучасних кавових машин, тут стоїть система холодного стімеру, та ви можете вмикати пару і не боятися, що вас обпече трубка. Дуже зручно, тому тут ви не побачите ніяких жодних резиночок для того, щоб за них триматися. Дуже зручна система очистки самої робочої групи, не замивка, котра відбувається після роботи, а після приготування. Ну, тобто ми з вами готуємо каву, вімкнули.
Кава зварилася, ну там вариться в нас умовно, та? Ми її вимкнули, і тепер нам треба викинути таблетку і вставити холдер назад. Протираємо холдер, вставляємо, але ж перед тим, як вставити, промити групу, щоб не залишилося дрібного помелу на сітці. Що ми робимо? Вмикаємо до половини і назад. 2 секунди, промилася група, і тепер вставляємо холдер назад. Це теж можна налаштовувати. Ви можете налаштовувати, скільки води потрібно для того, щоб промити групу після приготування еспресо. Також в неї є режим очікування. Ви її вімкнули, вона нагрілася, ви поварили еспресо і пішли щось робити. Неважно, будь то на барі, будь це лабораторія, навіть вдома. Ви можете налаштувати час, скільки їй треба чекати до наступної порції. Ну, типу 10, 20, 30 хвилин до 1,5 години. Якщо за цей час ви не варили каву, кавова машина переходить в очікування, вона перестає грітися так інтенсивно і підтримувати температуру. Після того, як вона виходить з очікування, та їй достатньо десь 3-4 хвилини для того, щоб вона нагрілася і була вже готова до роботи. Також є комплектація до цієї кавової машини, із чого вона складає. Що нам вкладає La Marzocco? По-перше, дуже-дуже гарно і цікаво, це така брошура Brewing Coffee, де розповідаються основи приготування кави, що вам потрібно для приготування кави, яке дозування, яка буває кава, звідки вона, який помел. До речі, дуже цікаво, він в них показується так мінімалістично. Температура. Тобто це такий початок про каву. І далі вже йдуть рецепти приготування різних напоїв. І не тільки еспресо, і на основі еспресо, і алкогольні напої. Також тут є альтернативні методи заварювання, що теж дуже цікаво. Тобто компанія La Marzocco не спрямована тільки на приготування кави в еспресо. Хоча вони роблять суто еспресо-машини. Гайд по першому запуску кавоварки. Дуже зручна штука, все зрозуміло, і навіть якщо не розумієте англійську мову, можна просто зрозуміти по картиночкам. Ось такий наборчик, теж молодці La Marzocco стосовно того, що це набор для визначення жорсткості води. Вони одразу вам дають набор з інструкцією, як вам треба що робити для того, щоб визначитися, яка у вас вода, наскільки вона кислотна, який в неї pH, яка в неї щільність, лужність. Все тут є і це дуже кльово. Це вони прям молодці, просто не просто так продати кавоварку, але щоб вона працювала, і це рекомендації від La Marzocco, на якій воді краще працювати і варити каву. Звичайно, що темпер, Темпер La Marzocco, до речі, дуже-дуже такий важкий. Що дуже-дуже приємно, купуючи одразу кавоварку, ви ще отримуєте пітчер. Тобто зварити вдома капучино ви вже можете, вам не треба щось купувати додатково. Будь ласка, ви ще зможете самі її почистити, та, після того, як нам приготували каву, тому що в комплекті йде ще ось така хімія. Найцікавіше, що може дати компанія La Marzocco до своєї кавоварки, це для приготування двох еспресо. Ви питаєте, як це працює? Все дуже просто. Холдер на замочку. Це все отак одягається. До речі, стандартна корзина тут стояла 17 грамів. Та, оп. Це все міняється. Не тільки можна двойничок варити собі, але і два еспресо одночасно, або собі і близької людині, або два капучинчика. Ну, прям дуже-дуже зручно. Але якщо треба зварити одинарний еспресо або змінити грамовку, все буває по-різному. Ви можете використовувати ж як світлу обсмажку під еспресо, як середню, як темну. Компанія La Marzocco про нас, про всіх з вами подумала. Окрім холдера, носика двойного, вони ще дали нам одинарний. Вони ще дають сито на 14 грамів, сито на 21 грам. Дуже зручно. Якщо варимо одинарочку, то вони нам дають 7 грамів і 8 грамів. Також в комплекті йде сліпе сіто. І ми вже перекрутили, але з самого початку кавоварка прийшла ось таким теж пластиковим носиком. Якщо не бажаєте обпалюватися об носик, то можна поставити пластиковий. Може, він транспортувальний, я не знаю, але ми поставили одразу металевий, нам так зручніше, нам так зрозуміліше. Якщо подивитися на весь комплект, котрий ми отримуємо, і ще куча всяких плюшок. Клієнтоорієнтовність у La Marzocco на просто топовому рівні. Ще з таких приємностей, котрі, не знаю, може для когось це щось нове, для когось це вже щось банальне. Це підсвітка LED. Коли готуємо еспресо, у нас вмикається тут підсвіточка на чашку. Це дуже-дуже зручно, гарно виглядає, можна робити інстаграмні фото-відео, все як ми любимо. Також ця машина разом з додатком La Marzocco Home, можна до неї під'єднати ваги. Якщо я не помиляюсь, ваги Акая. За допомогою цього можна записувати свої рецепти, налаштовувати і робити їх більш стабільніше по часу приготування або по вазі. Висновок. Для чого ця еспресо-машина необхідна? Поставити вдома можна, якщо у вас велика родина або на вихідні до вас приїжджають всі друзі пити каву, будь ласка, вона впорається з цим питанням. Бари, заклади, ресторани, кафе, кав'ярні. Чи можна її туди ставити? Можна. Кав'ярні також можна.
Я думаю, поток вона витримає, може чашок 30-40 за годину вона вам зробить. Тому чому ні? Єдине, файна фільтрація води і постачання води саме через фільтраційну систему від водопроводу. Я сподіваюся, їй так буде просто легше працювати, ніж постійно качати воду з бутля. Кавова лабораторія. Чи потрібна вона вам в кавовій лабораторії? Та потрібна. Ми її саме для того і взяли, щоб варити всю нашу каву, всі наші моносорта і суміші, і відтворювати смак у еспресо, і розуміти, чи підходить нам кава, не підходить, як вона посмажена, контролювати ці процеси. Ціна, якість, якість вища за ціну. Дизайн, я не знаю, 10, навіть не 10, я думаю, безкінечність із 10. Ну, типу, тому що начебто це все мінімалістично, але дуже-дуже гарно. І вписується до кожного інтер'єру. Чи можна зробити кастомний колір? Та на сайті La Marzocco можна зробити кастомний колір, якщо не бажаєте, ну, це окрема опція. Якщо не бажаєте, то, як я вже казав, білий, чорний і просто металевий. Що ще додати? Та нічого додати. Тут просто треба брати, працювати з неї, варити на неї каву. Кава вариться дуже соковита, дуже смачно, дуже солодко, і мені це подобається. Тому, якщо вам цікаво, що ще є в нашій кавовій лабораторії, то обов'язковий коментар і подобайка. І взагалі з вас дзвоник, подобайка, підписка або дізлайк. Також слідкуйте за нашими соцмережами, Instagram, Telegram. Там ми також щось інколи розповідаємо, показуємо, десь нові позиції, десь щось цікаве з життя компанії. А з вами був Дмитро, це був 25 Coffee Roasters. Заварюйте, насолоджуйтесь та кайфуйте.